Сьогодні прибираємо біль шиї та грудного м'язу. Що нам потрібно зробити? Це взяти ось такий м'ячик і розкатати, розмасажувати область під ключицею, область грудного м'язу. Приблизно тридцять секунд. Далі ставимо м'ячик на грудний м'яз і відводимо руку п'ятнадцять разів, щоб краще його розтягнути. Далі витягуємо шию вперед і назад двадцять разів. Далі ставимо руки під ключиці, тягнемо вниз і підіймаємо голову вверх і вниз. Таким чином ми розтягнемо платизму, це м'яз на передній стінці шиї.
П'ятнадцять разів.
Далі ставимо дві руки з однієї сторони, тягнемо вниз і вбік і поворачуємо п'ятнадцять разів голову в сторону. Те ж саме з іншої сторони, теж п'ятнадцять разів в сторону. Таким чином, платизма скаже вам дякую. Зберігай це відео та підписуйся.